Е, на момент до висадки десанту ми гадали, що там знаходиться невеликий підрозділ якийсь там, тому що над островом постійно висіли безпілотники, байрактари, вони постійно контролювали і вдень, і вночі. Але по факту там була ціла рота спецпідрозділу, у яких були там і засоби протиповітряної оборони, і всяка друга інша двіжуха. Ось. І після цього вже почався заміс, було дуже багато наших хлопців там загинуло. От. І вже десь посередині цієї операції збивають наш Мі чотирнадцять, якщо ви знаєте, там полковник Бедзай був в екіпажі, типу, це якраз під час цієї операції. Кацапський літак впритул приблизився до вертольоту і просто його, типу, знищив, грубо кажучи. Але на цьому операція, типу, не завершилася, ми далі працювали. Далі хлопці літали, я своєю парою полетів на зарядку та знаходився в режимі чергування. Потім був такий момент, коли ми вже не могли просто туди підійти, тому що нас вже очікували істребителі. Ну, якщо збили один Мі чотирнадцять, сто відсотків, ну, зб'ють когось з наших. І було прийнято рішення забрати хлопців, типу, не вертольотами, а кораблями. От. І хлопці, ті, які залишилися живими, сіли на корабель і вже туди, типу, уплили, грубо кажучи.